Сьогоднішній день для мене є такою дуже приємною подією в моєму житті. От я сподіваюся, що сьогодні на наше відкриття прийде багато людей, які захотять мене особисто підтримати. Можливо, хтось ще не знає, чим ми займаємося, і ми готові ознайомити з нашою продукцією. Тому ми сьогодні налаштовані на велику роботу з нашими клієнтами постійними і новими клієнтами. Емоції мене сьогодні дуже переповнюють. Хто мене знає, то знає мене дуже емоційною людиною. То я вам хочу сказати, що настільки я переповнена цим всім, що з вчорашнього вечора не могла заснути, не спала, не спала як наречена перед весіллям. Так що сподіваюся, що емоції мене будуть переповні-, переповнювати і буде сьогодні гарний настрій весь день. Все буде добре. Все буде Україна, це сто відсотків. Це сто відсотків. І все буде KrisPol. Тортом не мастити, руки після шоколаду у постіль не витирати.
Лягайте на відлік. Один, два,
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять!
Ребят, і мені сьогодні приємно, що прийшли ви підтримати мене особисто. От, хочу вам подякувати за це, тому що для мене іменно ці моменти є дуже важливими. От. І що я хочу сказати, що це справа мого, мож-, ну, можливо, всього життя. От. І це, звісно, не я одна молодець, а це мало-, молодці дуже багато людей, які мене оточують. Починаючи від моїх батьків, е, м-, мого чоловіка, моїх дітей, моєї родини і саме головне, дівчат і хлопців, які зі мною працюють. Того, що ви собі просто не уявляєте, що вони роблять для мене. Вони живуть моєю справою і живуть мною, я це відчуваю. В мене ні одна людина, яка працює зі мною, не знаходиться біля мене просто так. У мене навіть на сьогоднішній день працює дівчинка, яка почала працювати зі мною з першого дня. Вона в мене вийшла заміж і народила двох дітей. То я думаю, що це багато про що говорить. От. То я дуже рада, що ви сьогодні зі мною, того що для мене це є важливим. І ми зараз переріжемо ту ленту, і я вас запрошую всередину, але буде все не просто так. Е, в нас ще будуть малюсінькі подарунки, чотири подарунки, але треба буде відповісти на чотири питання. <laughs> Ну що?
А зараз зворотній відлік.
Ну давай.
Підтримуємо? Так. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відкриття! Відкриття KrisPol!
Ми вас запрошуємо.
Вітаємо! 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 KrisPol! KrisPol!
Заходьте.
А де та Крістіна і Поліна? Вони перші заходять. KrisPol! Чи хтось спав без білизни? Хто спав без білизни? Милості вас просимо. KrisPol, зустрічайте. Хто хоче з чоловіків ще так спробувати?
Обалдеть!
Дивіться, в нас є чотири малюсіньких таких солодких подарунка. Треба відповісти на перше питання. Е, на це питання майже всі з вас, ні, всі з вас знають відповідь. То це питання буде на швидкість. Але я дуже, е, дуже прошу мою маму, мого чоловіка і моїх дітей не відповідати ні на одне питання, бо це буде нечесно. Е, що означає KrisPol?
Крістіна Поліна.
Кристина Поліна.
Хто перший? Марійка.
Да, вы подготовлены.
Е, в якому році, в якому році була заснована торгова марка KrisPol?
Тринадцятий.
Не подго...
п'ятнадцять.
Не підготовлены.
Який?
п'ятнадцять.
п'ятнадцятий Мальвіна. двадцять четвертого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Хто придумав назву KrisPol?
Наташа.
Ні.
Муша, так давай, йди.
Правильно, Света. І останнє питання. Скільки років я займаюся сама цією справою?
Двадцять.
Ні.
П'ятнадцять.
двадцять чотири, двадцять...
Ні. Ні.
Ні, мені здається, що взагалі шістнадцять років.
дев'яносто шостого, дев'яносто сьомого.
Ні, ні, ні. Д- д- е, двадцять багато.
дев'яносто восьмого. Багато.
Багато, мені здається,
Да.
Да ну.
вісімнадцять. шістнадцять. вісімнадцять. сімнадцять.
п'ятнадцять, тринадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять.
Ні, п'ятнадцять. Ні. дев'ятнадцять, Світка.
Ура! Думала, мені вже не хватить.
А. Тепер ми що, Єгор, запрошуємо, да, по глоточку шампанського?
А можна подарки вручити, а потім запрошувати?
Конечно. Вручайте подарки.
Дерево впаде.
Утешительный приз ще хочу. Утешительный, утешительный приз.
Серце від самої Наталочки.
Така ти солоденька, від серця до серця. А це KrisPol.
Вітаю тебе з відкриттям. Бажаю тобі всього найкращого, достигнути максимальних продаж ти
Світових.
Да.
світових.
Ура!
Відкритися везде в Європі. Ти довго до цього. І щоб в тебе все вийшло.
Добре, дякую, дякую, дякую. Це сьогодні було дуже почесно, що родина Галузінських сьогодні допомагала ленту перерізати.
Наташ, я також е, вітаю, і я, як мама, як е, родина, частина родини, я дійсно щиро радію за твій успіх, е, за твоє таке ще одне із е, малесеньких досягнень, тому що ми дійсно бажаємо тобі масштабуватися, масштабуватися не лише в межах України, Європи, світу. І ми хочемо, щоб Україну дійсно знали як найкращу країну у всьому світу. І завдяки таким підприємцям, я думаю, це скоро буде, ну, реаліями.
І я думаю, що ти одна є із тих прикладів для наших початківців, щоб вони просто не боялися, а сміло робили кроки вперед. Тому я тобі бажаю наступних подальших успішних кроків в твоєму бізнесі, в твоєму процвітанні, в твоїх досягненнях.
Дякую, дякую, дякую.
Я сьогодні з деревом, бо дерево — це життя. Зараз я сама буду плакати. Я...
Це ще один підприємець нашого міста, дуже великий, з якого ми неоднократно беремо приклад. Це той крутий обзор.
Наталочка, я знаю, напевно, тебе, м, якщо взяти всіх, напевно, одна із, нім-, із небагатьох, хто знає тебе з твого початку, з твоїх ползунків. Я пам'ятаю, як ви, як ти сиділа, шила ті ползуночки, з чого ти починала. І ти зараз виросла до величезних масштабів. Я дуже тобою горжусь. Я знаю, що це тільки початок, це твій перший магазин на Україні. І після сотого магазину на Україні в тебе буде сто перший вже в Європі.
Я согласна.
Я бажаю тобі до цього прийти, і хай це дерево буде початком.
Добре, дякую. Дякую, Світ, дякую, дякую.
Я ще тако...
Дівчонки, я дуже рада, я дуже рада. Мені настільки приємно, що я надихнула не тільки своїх близьких друзів, подруг моєї родини, а що і ви теж в цьому колі сьогодні. Мені просто неймовірно приємно, чесне слово.
А нам як приємно.
<laughs>
Да. Ми тебе вітаємо.
Да.
Пошли за цим. Щоб ти така сяюча, щоб тебе життя давало тобі безліч привідів, щоб ти сяяла.
Дякую, дівчатки, дякую. До нових встреч.
Почали. Давай.
Ми тебе вітаємо. Да, з цим початком. Е, да, бажаємо тобі, щоб ти охватила цю нішу вдоль і
Це лише початок, далі буде тільки більше, більше і більше.
І поперек.
поперек. Да, щоб якщо е, мова заходила за белье, то сразу всі говорили за тільки KrisPol.
То це тільки KrisPol.
Да.
Да, да. Ну, почнемо з самих себе, да? То я сподіваюся, що ваша родина, я вас теж вітаю, за вас ми ще шампанського не пили, з вас пляшка, вот. То ваша родина має спати тільки на постільній білизні.
KrisPol?
Це, це ви сказали, в нас зафіксовано.
Ми бажаємо, щоб у вас все вдавалося, всього-всього найкращого.
Дякую. Дякую.
І нехай ем, всі клієнти ваші будуть дуже задоволені і з радістю всі дійсно сплять на KrisPol.
Дякую, дякую, дякую. Мені дуже приємно. Ви просто собі не уявляєте. Того, що сьогодні прийшли ті люди, які дійсно хотіли привіт, <laughs> мене підтримати, того, що я, крім своєї мами, нікого особисто не запрошувала. То мені дуже приємно, що ви сьогодні прийшли мене підтримати. Я дуже щаслива.
Дякую, дякую.
Я не знаю, я щиро настільки от рада за тебе. Ти настільки довго йшла до цього. Ти просто величезна умнічка. З маленького ти досягла таких висот. Нехай це моє таке родовище, таке, таке дитинство, ну, дитинячко, таке малесеньке. Хай воно ще більше збільшується в кожному місті, щоб були твої такі магазинчики, такі гарнесенькі.
Біжу. Прям, знаєш?
Да.
Дякую. Це буде такий декор наш, я поняла.
Наталі, дивись.
Клас, а це на квіти якраз. Да, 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 да.
Наташа, щоб всі ці побажання, як тобі сказано, ми знаємо, що це твоя душа, це часть твого, твого життя.
Обережно.
Тут вложено все. Тому я бажаю, щоб це було тобі в радість, в позитив. Я кажу, дружина, щоб це було не останнє відкриття в тому, ж- в тому житті. Бо ти, тобі дано, ти вмієш. От, поэтому тільки тобі радості, успіхів, гарних клієнтів і всього найкраще.
Дякую. Дякую. Ви завжди, завжди зі мною. Ви завжди зі мною.
Так, дітки, приймайте. Держи, держи.
Спасибо. Це люди, так, можливо, хтось не знає, це люди, які завжди поруч зі мною. Немає різниці, де я буду, вони завжди будуть поруч. Ау.
Почему?
Представник тої волшебної бані.
Да. Не, я не представитель бани, я представитель компании.
Компанії.
Ну, я, просто- я вижу, что это такое, как бы, ну, от души все здесь сделано, и желание у вас, и я, э, ну, по Игорю вижу, что Игорь за вас очень рад тоже. Я поздравляю вас, я так понимаю, что это, ну, и дай бог, чтобы это не последнее, чтобы еще много.
Спасибо. Спасибо.
А тут здесь, э, так, чтобы это отметить, а это сейчас еврейский Новый год, чтобы год был сладкий вам.
Спасибо. Спасибо вам большое. Спасибо. Спасибо.
Наташенька, до твоєї оцієї енергетики, яку ти реально збирала, ти народила цей проект вже давно, але він з кожним роком все більше і більше. Ти вже сказала, через що твоя ідея, твоє неймовірне бажання, плюс люди всі дуже надважливі. І до вашої енергетики цієї крутої ми ще хочемо додати свою енергетику, навіть не тільки свою, це енергетика Всесвіту на процвітання. Давай.
Так, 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 на сюди.
Сюди.
Так, Наталочка. На, наглість — це друге щастя. А я дуже,
Так.
І робимо так.
я дуже щасливий.
І ще сюди.
Я знаю такий закон природи. Кажуть, гроші не пахнуть.
А ми зробимо, що вони будуть пахнути.
Але це, але це же пачулі. Це вібрація богині процвітання, добробуту і ізобілія.
Дякую.
І знаєш що? Я на правах першого покупателя.
Ти ж хочеш щось купити. Це вообще.
Конечно, ми купили це місце.
Девочки.
Кажуть, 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 що, кажуть, що
Девочки.
Ми перші.
деньги не пахнуть. А вони пахнуть. І ми, KrisPol, перші покупателі.
Нам повезло. Тому ми не знаємо, що ми тут повибираємо. А пахнуть? Коли щаслива мама, а вона щаслива, коли в неї все продається, в новій, новій темі, нові магазини. Поняла? І коли мама щаслива, діти щасливі. А коли щаслива мама, тому що все в тема працює. Робоча тема. А коли щаслива мама, щасливі діти, коли щасливі діти, щаслива мама. І ми вам бажаємо щастя. Тому ви... Хто тут продавець?
Дівчатки, вони зараз тебе займуть, Паша.
Так. Так, дівчатка, я хочу бути першим чеком.
Да.
Шикарну бізнес-тему! І дивіться, ці гроші, це не просто гроші, це енергія процвітання. Вони пахнять, і цими грошима можете зразу все помазати. Ми всі, ми всі з база, ми всі з базара.
Привіт. Привіт.
Вітаємо.
Ми тебе вітаємо. Я хочу тобі особисто побажати, щоб це місце стало твоїм новим місцем сили. Як оця енергія ізобілля, щоб вона тут, як каже Паша, була. І щоб вона все тобі приносила успіх, і не дай Бог, щоб радувала.
Да,
Бо можуть бути різні часи, але щоб воно тебе радувало.
Дякую.
да, вітаю тебе з відкриттям. Бажаю тобі тисячі довольних клієнтів. І щоб це, да, мінімум тисячі довольних клієнтів, і щоб це було не перше і не останнє місце, щоб ще відкривалися магазини.
Мінімум.
От. Ну і процвітання.
Нічого.
Процвітання.
Ви не уявляєте, наскільки для мене важливо, от іменно, що ви прийшли. Я дуже хвилювалася, чи ви будете. Навіть хотіла, говорила папі, що не буду дзвонити нікому, бо тільки особисто запрошувала свою маму, бо немає її в соцсетях. Казала, що, напевно, мені потрібно подзвонити до Ростіка, от, щоб вони обов'язково були. І щось мене не пустило, я не позвонила, а ви прийшли. То я вам окремо дуже дякую. Мені дуже приємно і надалі має бути от іменно так. Щоб ми, коли зустрічалися з Настю, в нас в обох були посмішки на обличчі. Домовились? Все, дякую, дякую, дякую.
Ну, я тебе дуже вітаю, доня, я тебе дуже люблю.
Мам, і без, і без квітів, і без слів все понятно, що ти моя.
Думала, буду шукати спочатку Віки, а потім вже каже, мені Свята, не треба вам квітів. От, то я тебе дуже люблю, я тебе вітаю від душі. Я знаю, який ти пройшла шлях тернистий. Розказувати це не потрібно нікому. Так що я дуже рада. Вітаю тебе, вітаю.
Дякую, мам. Це моя сама головна підтримка в моєму житті. Сережа, ти не уявляєш, ви не уявляєте всі, хто це приїхав сьогодні мене привітати. Це для мене такий сюрприз. Це парень, який сьогодні нас всіх захищає. Ви просто не уявляєте, яка це неймовірна людина, це брат мого чоловіка. І для мене це дуже почесно, що він сьогодні Знайшов час, і це просто, це просто неможливо, і він сьогодні зі мною. Я в шоці, Сережка. Це вообще. Оксан, тебя, ну, Оксан, ну прости, ну прости.
Вітаємо.
Наталочка, боже мій, це так тут все красиво у вас. Ми вас вітаємо.
Клас.
Щоб у вас завжди були такі очереді, як сьогодні.
Да, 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 да. Щоб в нас були завжди пусті полки. Ми, ми сьогодні сподіваємося. Дякую. Дякую, дякую. І ми вас любимо. І ми вас любимо.
Поздравить, а, что во ваших начинаниях, что у вас очень сильный тыл, это ваши дети. Потому что вы продолжение сделали для своего бизнеса. Очень бы хотелось, чтобы ваши дети продолжали ваш бизнес, развивались бы в нем, або дальше пошли. И э, самая основная эта поддержка – это ваши близкие, это ваш муж и мама. И я вам очень благодарна за тот шанс, который вы мне дали.
Это девочка, это частичка нашего Криспола. Спасибо, Свет. Светочка шампанское.
Вам буде краще його підгрузити. Там, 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 да, там сто гривень різниця, але е, простинь набагато ширша. Прямокутник з декоративним боком. Да.
Давай, спасибо. Я могу пройтись, да, да, да.
Давай, давай, пускай, пускай.
Від того, як вони будуть лягати спадки на ці приємні тактильні твої тканини, твої постільні білизни, твої подушечки. А подушечки я сама вже знаю, що вони просто нереальні. Висипаюся як ніколи. Тривогу не чую.
Молодець.
Хочемо подарувати такі м, тобі пташки, які несуть мир, які несуть добро, і хай тобі тут все буде добре.
А ти що знаєш, що я збираю пташки?
Ні, просто інтуїтивно, навірно, все вийшло.
Я збираю пташки. У мене вся хата в пташках.
Да? Ура, все, ми пташки.
Да. Я дуже дякую. Це буде поповнення моєї колекції.
Красуня.
Я серйозно, у мене все в пташках.
Да? Ну все.
Дякую, дякую.
Девочки,
Проходьте, проходьте, той елегантний мужчина вам налиє саму смачну.
Да. Голосок. Де твій бокал, дівчинка? За вас. Да, обов'язково.
Танюшка, візьмеш телефончик?
В Мілані і таки в Хмельницькому. І в Хмельницькому. Наша краса.
Оці дівчата сотворили це чудо.
О, так, так.
А що вам потрібно? А, а давайте спочатку Дякую.
Дякую.
Боже, Танечка.
І я теж, я вас взагалі другу не уявляла.
Що в моєму житті, в моєму моїй справі є такі клієнти, як ви. Це неймовірна вдача просто мати вас, ви неймовірні просто. Ви та людина, яка дуже цінує все, що вам роблять. Я просто уявляю.
Дякую, Танечка. Дякую, дякую.
Фотосесія.
Ми взагалі не переживаємо. Танюшечка. Викладач сердечко.
Я почала.
Я ж не знаю. На одного чи на всіх мені треба уточняти.
Смачно.
Частинку душі, і не тільки я можу наслаждатися її душою, а й багато інших людей будуть цим насолоджуватися.
Але сказав, коли прийшов і побачив ту стелю, і каже: Наташа, так гроші не заробляють. Зато ми вміємо їх гарно витрачати.
Тоже треба мати талант.
Першого пускають, першого пускають не кота, а чоловіка.
Ми KrisPol.
І що, вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!